Щорічно, чотирнадцятого травня, країни всього світу відзначають Всесвітній день донора крові. Переливання крові та її компонентів дозволяє рятувати мільйони людських життів. Вирішивши стати донором, людина робить відповідальний крок. Сьогодні, двадцять дев'ятого травня, в Інституті медсестринства відбулось нагородження почесних донорів України.
Традиційно хочу подякувати нашим почесним донорам, ветеранам донорського руху, які на протязі багатьох років, десятків років надають посильну свою допомогу молодому підростаючому поколінню в пропаганді безоплатного донорства, залучаючи їх до, до лав цього безкорисливого донорського руху.
Завідуюча онкогематологічним відділенням Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні розповідає, що донори Житомирщини постійно рятують життя онкохворих дітей.
Страшно, коли е, дітки хворіють взагалі, і найбільш страшно, коли у дітей злоякісні захворювання, і саме з такими захворюваннями вони поступають до нашої, до нашої лікарні, до нашого відділення. Щорічно майже тридцять або сорок дітей проходять у нас лікування, яке триває дуже довго, від півроку до року, і кожен день, практично кожен день цим дітям, дітям потрібно компоненти крові, кому еритроцити, кому плазма, кому тромбоцити.
Галина Павлівна, яка отримала звання почесного донора України, ділиться, що вона вирішила допомагати іншим ще з молоду, коли донор врятував життя її тримісячному синочку.
І от зараз сижу я і плачу. Е, такі дійсно красиві слова і все на світі. І мій син мав вже, ну, майже мався вже, як то говориться, було між життям і смертю. Але от ці іменно плазма йому дуже багато допомогла. Йому зараз сорок років. І через це я так і собі тоді ще, будучи молодою, ну, не, звісно, не в дев'ятнадцять років, а це саме, ну, пізніше, і оце до шістдесяти, я так сказати, здавалося.
Пані Галина розповідає, що є донором уже більше двадцяти п'яти років. Це дає їй особливий, невідомий раніше сенс – дарувати здоров'я тим, хто потрапив у біду.
Важливо, дуже важливо, звісно. І хотілося б, звісно, сказати, що більше йшло іменно молоді, бо молодь, ну, молодші, як то говориться, вони сильніші, крепші, що там казати. Я вже в селі в себе, ну, я Андрушівський район, Житомирська область, то я в селі так вже і кажу, що ну, хто може, хто, як то говориться, то саме, ідіть.
Дотація крові – це дар, який рятує життя. Приєднуйтесь до почесних донорів України. Якщо вам є вісімнадцять років, ви ведете здоровий спосіб життя та ваша вага складає більше п'ятдесяти кілограм. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.